Ну, оце з вулиці. Це сарай, це паркан, вулиця асфальтована, недалеко від повороту. Оце вхід, номер будинку. Далі, коли заходимо, направо одразу пасіка. Ось тут знаходиться будиночок бджоляра. Ну, апі-будиночок, де можна відпочити і поспілкуватися із бджолами і трошечки підправити, навіть досить суттєво підправити своє здоров'я. Багато хто користується і дуже-дуже хороший ефект. Це підведений газ. Далі показую, тут дерева трохи, показую, що пасіка продовжується ще й за хатою. Зараз я повертаюсь і знову прямую. Уже тепер будемо заходити в хату. Знову ж таки, ось будиночок. Це росте дивовижний бузок. Дивовижний. Посадили ще минулі господарі. Заходимо до хати. Так, такий коридорчик невеличкий. Далі ще один коридорчик. Ну, це вже такий коридор, можна сказати, який призначений для пасіки. Саме тут качається мед, сюди бджоли не залітають, дуже зручно це робити. Далі заходимо в хату. Це більша ця кімната. Ну, досить велика кімната, так? Ну, підлога, піч. Піч дуже хороша. Ми її переробили, змушені були переробити, бо в неї був тут один недолік, ну, від часу. А це вже заходимо в таку кухоньку. Ну, тут без підготовки, звичайно. Підведений газ. Так. Ось так це все виглядає. Оце конвектори, їх два. Один у великій кімнаті, інший в меншій кімнаті. А це така невеличка кімнатка, називаємо її офісом пасічника. Тут знаходиться весь інвентар, який потрібний для ведення пасіки. Тут і ящики, і рамки, ну, все, що потрібно. Так, ну, напевно, ще варто сказати, що тут є скважина. Напевно, є скважина, є великий, хороший, дуже якісний погреб, ну і сарайчик.
Зараз ми будемо дивитися, ну, так би мовити, на город. Оце сад черешневий, трошки абрикос, є яблуньки, груша є. Ну, ось так. Так. Ну, город зараз загрібається, в кінці города посаджені прекрасні берізки, там і одна сосоночка. З цієї сторони тут сливка є, а оце плантація смородини і горіхів. Тут, мабуть, штук 15 горіхів молодих, гарних горіхів. Ну, а в кінці, ось там в кінці, де берізки, якщо видно, то там якраз і знаходиться те озеро, хороше, не так давно викопане озеро, можна купатися, досить хороша чиста вода.